Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса-патрона. Треба жити не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому. Зараз. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов до слів допіру, пітятко чи кияхи. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Немає часу на півтони. Матеріальне крихке, життя тікає крізь пальці. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками – спогади, сміх і любов. Ще треба плакати, коли можеться. За все те, що ніколи б не мало з нами статися. За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Дякуємо.
Не дивлячись на те, що наш підрозділ постійно виконує задачі на передньому краї, ми сьогодні разом з всією країною долучились до диктанту єдності, для того, щоб показати, що не тільки сила в зброї, а сила в слові. Це є не тільки перевірка грамотності, це є можливість долучитися до всієї країни, відчути, що ми разом в ці хвилини виконуємо, робимо одну справу для наших нащадків.